Питання стосовно провокацій на напрямку, тобто в регіоні, щодо тимчасово окупованого міста Енергодар, з якого вивозили населення і примусово, у тому числі серед іншого, там вивозили і співробітників начебто Запорізької атомної електростанції. В управлінні розвідки українському попереджали про те, що будуть провокації, зокрема з використанням хімічної зброї. І до цього вивозили співробітників, що могло вплинути на роботу ЗАЕС. Що ви знаєте про успіх цих російських провокацій, які вони втілюють?
Ну, частина працівників Енергодарської атомної станції підписали контракти з Росатомом, тобто під різними чинниками там впливу. Частина залишилась вірною Україні, і, звичайно, між ними також окупанти хочуть розіграти певну якусь таку ситуацію, коли не буде кому обслуговувати станцію, типу, якщо там, ну, типу, подавати це під соусом, що якщо працівники Росатому, так,
Внутрішній конфлікт, мовляв, між собою не поділили, так?
якщо працівники Росатому підуть, то тобто це буде відповідальність на катастрофу на українській стороні, типу, що вони забезпечують своїх працівників безпекою, і тому вони не зможуть там знаходитися. Також, якщо взяти атомну станцію, вже є з багатьох відкритих джерел фотографії, світлини, де розміщена російська техніка безпосередньо біля самих енергоблоків, що є небезпечно також. Окупанти це розуміють і використовують атомну станцію як такий живий, як щит, на який Україна точно не буде атакувати, і таким способом хочуть убезпечити свої підрозділи, свою техніку. Тобто з такою і провокація сама заводити на енергетичний об'єкт, причому атомний, з такою повищеною небезпекою військову техніку, тим більше вибухові якісь речовини, боєприпаси, це провокація, яка задумана була ними ще набагато раніше, а зараз вони хочуть якось в очах МАГАТЕ особливо показатися правильними, типу, бачите, тут є люди, які з Росатома, ми їм платимо зарплати, бо частині працівників платить Україна заробітну плату, частина платить вже Росатом. І вони хочуть якраз сказати, що без працівників Росатому атомна станція не буде функціонувати.